У п'ятнадцятому столітті перський історик Мірхванд так охарактеризував мету Чингісхана. Зокрема, він писав, що Чингісхан хотів забезпечити підданих своєї імперії безпекою та порядком, щоб кожен міг в її межах нести на голові кувшин з золотом без загрози бути пограбованим. Але насправді це все вже міфологія, написана через двісті років після смерті Чингісхана. Хоча очевидно, що для імперії порядок – це невід'ємна складова. І цей порядок, окрім Великої Яси, тобто збірки законів, створеної Чингісханом для монголів, зберігався ще за рахунок різних маніпуляцій, коли такі різні племена та народи можна було в межах однієї імперії натравлювати одних проти інших, зберігаючи таким чином потрібний для вождя баланс.